Доброго дня, друзі. Невеличка предісторія, таке включення. Приїхав я знову, от там я копав серебро. Вірніше, срібні контакти. Там я вже все перекопав. Травичка така гарна. Тут пастбище, люди коров припинають пасуть. Побалакав я з бившим електриком, що тут працював. Звати його Геннадій. Так, а де ж та яма сама? Би в неї не нирнуть. Щас, секундочку, секундочку. А, ось вона. Ось яма. Ось яма. Туди вже смітничка накидали. Ну, вона тут здорова. Сказав електрик Геннадій, каже, в основному все туди вкидали. Там, каже, було мало. Там кузня викидала. Як ми бачимо, не тільки кузня, копав я контакти сріблів багато. Так, мені в металолом здали драбинку. Драбинка була длинна. Я їй зробив один кусок менший. Перепиляв. Мо тяжка вона з пальців, з гусеничного трактора, з траків. А це длинніша. Походу, ця буде надо. Чоботи і штани. Такий інвентар. Взяв лопатку, відро, мішок. Дай Бог, аби було щось. І полізу копати. А, ліхтарик. Ліхтарик узяв, павербанк з помоєчки. Отакий ось він був зарядженим, я ще ним заряджав телефон. Лупе гарно, лінзи так гатять. Це з помоєчки, він працює. Працює справно. Все. Дивимося, не переключайтеся, з вас коментарі і лайкосик. Друзі, спустився я в яму. Така вона добротна, 3 на 3. Що я вам хочу показати? Дивіться. Контакти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось все, знову. Де? Побачимо тут. Не бачу. Не бачу, не бачу. А ось все, дивіться. Я ще не копав нічого. Йоперний балет. Його ж тут. Ось що. Я офігею тут їх.
Я щас тут буду переривати усе нафіг. Це прям ціле. Вибачаюсь, бо я дивлюся глазами, щоб і ви побачили. Драбинка стала як там і було. Офигеть. Я офигею. Ось що. Перчатки сейчас я вдіну. І буду, виберу в угол. Если тут так поверхностно есть, скільки всього. Ю, павучок. Злякав мене павучок. Возьмем, подивимося. Клас, мені вже подобається. А якщо буде щось побільше, я включуся, покажу. Та буду включатися. Буду включатися. Да. Тут роботи вистачить. От так от, друзі. Та відосик буде величенький, наверное. Зроблю побільший. Сміття вже сюди накидать, як завжди. Куди без цього. Я зараз цей вугол начну, потім я його буду до мусору буду скидати і піду по кругу. З вас вподобайка, це по-любому. По-любому подобайка. Подобайка, коментарі, підписка. Все, все, друзі, дивимося. Так, друзі, виліз я з тої довбаної ями, трошки передихнуть, воняє там, плюс сиро. Нарив я повну каністру добра. Ой, є і жирне срібло, ось такі контакти. О. І металолом, ось все теж. О, 4 штуки тільки клемничка бачу. Тут 4. І, короче, і металолом, і латунь, і медь. Есть все. Є що й порозбирати. Є що й порозбирати, поковирятися. Даже автомат ось цілий один. Желізо. От такий один попався жирний кусок, он дивіться, який квадрат. Ой-ой-ой-ой-ой. Та фокусируйся ти. Воно видно. Гарний кусок. Отакі ось втулки латунні. Вони побільше, ніж по 100 грам одна. Грам 300-400 буде вже латуні. Даже більше, ніж по 100 грам одна. Я пам'ятаю, вже такі вибивав. Вони вибиваються легко.
От такі то. Ну, скажімо так, я меншу половину розібрав. Ще осталось більше половина. Срібла тут показати не перепоказати. Хватає. Хватає. Я ж кажу, і мілочовки різні. Ото такі то справи. Зараз цей мішок вкидаю, піду далі. Я вже потім включуся в ямі, покажу, що скільки роботи зробив. І потім включуся вже, як вилізу з ями, бо невдобно вилазить і знімати. І покажу вже вам уже, що я всього общому, що я нарив там. Вам дякую, що дивитесь. Коментуйте обов'язково, підписуйтесь. Всім дякую. Так, друзі. Заліз я ту яму, хай їй трясця. Фух. Начав далі шурувати, а там пішло з кузні кусочки металу, ну воно там сирость, гниль. Отак от трошки вдалося ще контактів, трошки міді знайти. То я вже собрався, витягнув драбину, передівся, штани, чоботи. Оп, драбинки вкинув. Ну, я думаю, результат. А скільки я тут? Плюс-мінус годинка. За годинку оце, ну, достатньо добре. Латунь, медь є. Як на бензин, срібло, все йде в копілку, в копілку на автівку. Я хочу собі купити Мерседеса в універсалі. Собираю я металолом, собираю я ЖБшку, срібло на Мерседеса. Будемо дивитися по сумі, яка вийде, таку будемо купляти. Або Audi, або Mercedes. Двох одне. Німця хочу. Хочу німця і чим посвіжіше, тим покраще. Жига, звісно, вона мене відвозила і возить по ці пори, я її продавати не буду. Вона в мене останеться. Я повбираю рижики. Я хочу заказати тоніровку дорогу, придивився. І лінзовану оптику, стопи діодні. Вона буде куколка. Вона свою справу робить, вона рівненька, ціленька. Та й номера у неї зачотні. От такі то, друзі, справи.
Ще раз, хто дивиться, коментує, дякую. Хто тільки б зайшов, завітав до мене на канал, будь ласка, підписуйтеся. Я займаюся пошуком металолома, срібних контактів. Їздю по мусоркам. Та й всім, що можна заробити, де що можна продати, заробити, здати. От отаке. Добре, друзі, всім дякую, всім гарного дня.